Щодня під обстрілом з боку Р Ф цивільна інфраструктура Сумщини, є пошкодження та руйнування будинків та навчальних закладів. Цього тижня знову частина області лишилась без електрики та води. Далі у дайджесті новин «Тиждень Суми» ми детальніше розкажемо про ситуацію у громадах Сумщини. У студії працює Ірина Касьяненко. Вітаю. У ніч на друге вересня російські військові атакували безпілотниками Суми. Сталася масштабна пожежа. Обійшлося без загиблих, але є поранені. За інформацією начальника Сумської О В А Олега Григорова, російські ударні дрони влучили по нежитлових будівлях у Зарічному районі міста. Зранку містяни наводили лад в оселях і в приміщеннях навколо місця вибуху. Внаслідок удару шахедами згоріла нежитлова будівля, де були магазини. Пошкоджені вікна у багатоповерхівках, поранена чотирнадцятирічна дитина, сказав виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар.
Нежитлове приміщення, воно практично повністю знищене. Є одна дитина одинадцятого року народження, яка звернулася до закладу охорони здоров'я. Зараз вона перебуває вдома на амбулаторному лікуванні.
За інформацією Артема Кобзаря, пошкоджені близько ста двадцяти вікон та балконних рам. Під ударом опинилися чотири житлові будинки.
Я отут лежала, мене просто спасло оця билка, якщо б не та стінка, я б взагалі в голову розбила. Всю ніч на вулиці ми ходили. Тому що оце ж горіло все, тут же ж машини внизу горіли. І оце здання горіло. Весь дим сюди невозможно ж було.
Пані Людмила в цій квартирі виростила сімох дітей. Зараз живе сама. В колишній дитячій кімнаті теж вилетіло вікно, знищені квіти, захоплення господині.
Вісім було, стояло горшків з квітами, їх нема. Все. Уничтожила за одну секунду. Були рождественник, потім орхідея була і дві фіалки, калачики. Такий був хороший, такий був. Нема. Все.
У пошкоджених квартирах представники гуманітарної місії «Проліска» знімають заміри, щоб закрити вікна. У дворі видають матеріали для екстреного ремонту житла – брезент, прозору плівку, плити О С Б.
Працюють наші психологи, надають першу психологічну допомогу людям, які в такому, ну, багато з них в такому тяжкому стані, в стані афекту, тому що в цьому районі давно не прилітало, якось все більше по іншим напрямкам.
Також є пошкодження у приміщенні РАКСу. У нежитловій будівлі, в яку влучив один із шахедів, були приміщення місцевих підприємців. Одне з них – продуктовий магазин. Власниця Тетяна розповідає, що його допоміг відкрити кілька років тому чоловік. Зараз він служить. Тепер магазин не підлягає відновленню. Все згоріло, збитки на сотні тисяч гривень. Точніше сказати, поки важко, бо документи теж згоріли, розповідає пані Тетяна.
Тисяч п'ятдесят це були сигарети, так як сьогодні мали б приїхати товар, і все остальне. Холодильників штук десять, мабуть, згоріло, благополучно, бакалея, колбаса, молочка, нема нічого.
В обід першого вересня російські війська вдарили десятьма шахедами по центру села у Річківській громаді. Однієї вулиці практично не стало, сказав речник Де Ес Ен Ес Сумщини Олег Стрілка в ефірі «Суспільне студія». Як повідомив у Telegram Олег Григоров, травмовані двоє людей – чоловік та жінка. Пошкоджені шістнадцять будинків, багатоповерхівка, а також авто. Галина Харченко розповідає, що під час обстрілу була вдома, якраз неподалік від сусідського паркану.
Ну, це таке, воно все порозвалювано. Загорівся забор, у мене стройматеріали погоріли, тоді пожарна машина приїхала, так затушили, ну вже все погоріло. Велосипед стояв, возок отой хороший, магазин. У підвалі двері заклинило, як стукнуло той, заклинило, єлі виламала ті двері. Другий раз я ж впала, так спину забила, тут подряпана, мені <laughs> замазало. Коротше, і шия тут. Три куриці десь, десь придавило там. А ці кожен день вилазили.
Пошкоджений двокімнатний будиночок пані Галини, а в будинку пані Ганни неподалік вибиті вікна, пошкоджений паркан. Жінка розповідає, це була наймасовіша атака шахедів на село. В будинках по вулиці вибиті вікна, пошкоджені дахи та паркани.
Перший вибух як був, ми повискакували на вулицю. А потім, як другий, я зайшла в погріб. Ну, погріб не прикрила, на мене все посипалося. Їх ми насчитали десять.
В іншому селі Річківської громади в той же день обстріляли магазини. Сюди влучив один із російських шахедів. Це був єдиний у селі магазин господарчих товарів. Кілька днів його власниця пані Тетяна наводить лад. Після вибуху в приміщенні вилетіли вікна, посипалася стеля. За словами жінки, від обвалу врятувала металева підпірка, яку встановили місяць тому. Пані Тетяну, яка була на робочому місці, зачепило уламками скла, знищені або пошкоджені меблі і товари. Але підрахувати збитки немає сенсу. Все одно ніякої компенсації не буде, каже власниця магазину.
Зате чашки як стояли, так і стоять. Так вони як тоді стояли, так і зараз стоять. Все попадало. А чашки на місці. Вон двері зробили сьогодні. Без дверей же було.
Ви прод... А ви продовжите працювати?
Ну так.
Місцевий житель Володимир Пугач в момент першого вибуху сидів на лавці напроти магазинів.
Ні, недалеко.
Каже, що в той день за кількасот метрів від місця вибуху якраз зібралися мешканці села.
Люди зійшлися по, по, получати гуманітарну допомогу.
Ну і звідки дай візьмися, і прийшов, прийшов прильот один, а тоді через сорок минут другий і через час п'ятнадцять третій.
Пан Володимир говорить, що попри близькість кордону і постійні обстріли виїжджати нікуди не буде. Вже виїжджали з родиною і повернулися назад.
Я вже свою сім'ю вивозив, хвата навозився, вже сказав більше і сім'я, і ніхто не с- сказав вже все. Тому що на переселеному пункті сказали, шукайте хату. А де шукати, як шукати, зачем шукати, це
Цього понеділка стартував новий навчальний рік і, як повідомили на наш запит в обласному департаменті освіти, до перших класів у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році пішли п'ять тисяч вісімдесят три учні, що на тисячу триста шість менше в порівнянні з минулим роком. Загалом же розпочали навчання майже вісімдесят тисяч учнів. В очному форматі працюють шістнадцять закладів, у змішаному – двісті двадцять три, у дистанційному – п'ятдесят чотири. У Сумській області працюють двісті дев'яносто три заклади загальної середньої освіти. Внаслідок атаки Р Ф пошкоджені майже сорок два відсотки з них, сто двадцять два заклади, зруйновано п'ятнадцять. Зокрема, цьогоріч у березні російська армія вдарила ракетою «Іскандер-М» по Хотіні, руйнувань зазнала школа. І маємо збільшення захворюваності на коронавірус практично в усіх районах і містах області. Відтак, за минулий тиждень зафіксовано двісті п'ятнадцять випадків коронавірусу. Це на тридцять відсотків більше, ніж за попередній тиждень. Про це повідомила головна інфекціоністка області Ірина Троцька. Проте, каже, ця хвороба не часто викликає важкі наслідки. Останній смертельний випадок був зареєстрований на початку року і був пов'язаний з супутнім захворюванням пацієнта, як практично всі летальні випадки останніх років.
Це були люди похилого віку, частіше за все, які мали серйозну супутню патологію з боку серцево-судинної системи, онкозахворювання, нирки, нервова система. То частіше так було ВІЛ-інфекція, безумовно, і туберкульоз. Хворі з цими захворюваннями, вони переносять ковід більш важко і більш такі, ну, летальні випадки.
За словами лікарки, коронавірус мінливий, постійно фіксуються його нові варіанти. Серед найновіших – вірус Стратус.
Це перш за все, ну, як і раніше, підвищення температури тіла, головний біль, інтоксикація. Дуже характерним для стратуса є такий хриплий голос. Більш, більшість людей має такий симптом. І якщо мені зараз, ну, багато телефонує знайомих за кордону, в тому числі, де конкретно накриває, ще більше випадків ми там бачимо цього захворювання. І, і я вже, ну, по, по першому Звуком вони кажуть: "Добрий день", я вже чую, що це, мабуть, саме ковід, бо голос хриплий, дуже характерний.
За словами Ірини Троцької, більшість населення перехворіли на ковід і мають антитіла, які працюють із новими варіантами вірусу. Але з першими ознаками захворювання необхідно звертатися до лікаря, щоб не запустити хворобу. Також треба з першого дня хвороби приймати противірусні препарати. Чи приймати антибіотики визначить лікар після проведення обстеження. Рекомендовано пити багато рідини та дотримуватися дієти. Це наразі все, що встигаємо вам розповісти. Разом із командою будемо вдячні за коментарі і вподобайки під цим випуском. Таким чином ви допоможете його просувати і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше людей. Я, Ірина Касьяненко, прощаюся з вами. Бажаю тихих вихідних і міцного здоров'я. До зустрічі на Суспільному.